Після 5 годин простою маршрутки в Чернівцях відновили рух. Перевізники все ще сподіваються на підвищення тарифу. Чернівецька область почала готуватися до виборів. Активісти вимагають від кандидатів прозорості та чесності. Президент України Петро Порошенко нагородив буковинця Олександра Чигрина медаллю посмертно. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Президент України Петро Порошенко нагородив понад 200 учасників антитерористичної операції орденами і медалями. Військові отримали орден Богдана Хмельницького третього ступеня, орден за мужність третього ступеня, медаль за військову службу Україні, медаль за бездоганну службу третього ступеня, орден Богдана Хмельницького другого ступеня та орден Данила Галицького. 42 бійця отримали нагороди посмертно. Серед них і путильчанин Чигрин Олександр Іванович, який загинув 20 липня в Луганській області під час бою з терористами від снайперської кулі. 20-річний буковинець, уродженець села Усть-Путила, повідомляє сайт Путильської районної адміністрації, став героєм та поліг, відстоюючи незалежність та територіальну цілісність держави на сході України. Технічні партії, недосвідчені члени ОВК та чорний піар. В Чернівецькій області почали готуватися до виборів. Вже сформовані окружні виборчі комісії, відбулися перші засідання та обраний керівний склад. Поки що, зазначають експерти, робота проходить спокійніше, ніж на минулих виборах, але не без цікавих зауважень. Комітет виборців України в Чернівецькій області почав працювати і вже розповів журналістам про свої перші враження від початку передвиборчої кампанії кандидатів в депутати до Верховної Ради України. З позитиву, кажуть фахівці, це те, що ОВК за першим разом зібралися та провели засідання, бо раніше їм постійно не вистачало присутніх. Щодо складу комісій, то найбільше членів від партії «Удар», «Регіонів», «Свободи» та «Батьківщини».
В тому числі маловідома пам'ять, будемо називати так, висуванець Василя Лебіди.
Насторожує фахівців те, що досить багато представників в ОВК з так званих технічних партій.
Бачимо, принаймні в округах Чернівецької області, як ми її назвали, зелену трійцю, три партії, які в своїй назві мають той чи інший натяк на екологію. Також ми бачимо такі партії, як Україна майбутнього, бачимо Ліберальну партію України, бачимо Народно-трудовий союз «Наша Україна».
Турбує політологів те, що вони зараз навіть не можуть припустити, на кого працюватимуть представники цих партій. Але, кажуть, все з'ясується, коли політичні сили оприлюднять свої списки. Уважно спостерігатимуть за кандидатами та вимагатимуть порядності громадські активісти з руху «Чесно». Вони вже звернулися до лідерів політичних партій з певними вимогами.
Відкрити повні автобіографії кандидатів, які не є відкритими. Також відкрити повні майнові декларації, окрім тих, хто вже відкрив.
І також за 5 днів до дня голосування оприлюднити деталізований проміжний фінансовий звіт, тобто звідки, власне, беруться кошти на фінансування виборчої кампанії.
Також, впевнені активісти, не мають права балотуватися до парламенту ті, хто голосував за закони 16 січня.
Ми проти того, щоб включалися до списків зрадники, які голосували за диктаторські закони.
Загалом, зазначають фахівці, хоч початок кампанії спокійний, вони все ж очікують проблем.
Де я особисто можу вбачати будуть проблеми, це в законності ведення передвиборчих агітацій, прозорості використання коштів виборчих фондів, тому що дуже багато коштів йдуть ну, чорним налом, так можна сказати, тобто не через рахунки офіційні, а джинса, там, кажу, незаконна агітація, розміщення в непередбачених на це місцях і такі. Ну, сподіваюся, що брудних технологій, як було на президентських виборах, не буде, але це вже покаже час.
Та найбільше сподіваються експерти на зміни в свідомості самих виборців, які мали б відбутися завдяки Революції Гідності. Тоді, кажуть, до Верховної Ради не потраплять випадкові люди. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час. У відповідь на інформаційну війну правдиві відомості з перших вуст. Студенти з Угорщини, Німеччини та Швейцарії приїхали на Буковину, аби зустрітися з очевидцями подій на Євромайдані. Кажуть, до такого вчинку їх спонукала цікавість до історії України, а також обурення, що чимало ЗМІ перекручують факти.
Було дуже важливо, що наші студенти чули від українців, що тут відбувається, і, власне, від таких людей, які взяли активну участь. Бо якщо дивитися в Німеччину, ми маємо, на жаль, велику кількість людей, які все ж таки стоять на позиції Росії. І це дуже часто через те, що вони взагалі не знають, що це Україна. І тому ми хочемо таким чином, ну, в принципі, дати свій внесок для більшої серйозної інформації.
Найкращий засіб проти інформаційної війни – це знайомити людей між собою і спілкуватися з тими людьми і отримувати інформацію з перших вуст. Так? Тобто, ну, зараз ми фактично, навіть наша організація, за літо ми провели 4 різні міжнародні проекти, і в кожному проекті ми за своєю метою ставили розповісти іноземцям про те, що відбувається в країні з нашого погляду, і щоб подискутувати з ними, щоб поговорити з ними, дізнатися те, як вони сприймають ці всі події в Україні.
Після 5 годин простою маршрутки у Чернівцях відновили рух та повернулися до звичайного режиму роботи. Засідання виконавчого комітету, де розглядатимуть питання підвищення тарифів на проїзд, перенесли із жовтня на 23 вересня.
Ніхто не може примусити Владу вирішувати економічні питання політичним шляхом.
Такою була реакція у ратуші після зупинки маршруток у Чернівцях. Міський голова дії перевізників назвав протизаконними та пообіцяв розірвати угоди з усіма, хто відмовився виконувати перевезення.
Це дуже, дуже і дуже серйозно і відповідально. І я на сьогоднішній день маю інформацію по тих керівниках перевізників, які більш ініціативні в цьому питанні. Зроблю все можливе в рамках чинного законодавства, щоб ці люди в місті Chernivtsi не працювали.
Згодом після 5 годин простою того ж дня о 17-й годині чернівецькі перевізники таки відновили роботу. Нині вони вибачаються в городян. Чому так сталося, пояснити не можуть.
Напевно, хтось запланував і зробив, просто стикнув пасажирів, стикнув з владою і стикнув з перевізниками. В результаті вийшло, чесно скажу, це вийшло велике непорозуміння. І я від імені всіх перевізників хочу попросити у чернівцян вибачення.
Відтак у ратуші прийняли компромісне рішення. Розгляд виконкомом тарифного питання із жовтня перенесли на 23 вересня. Перевізники, нагадаємо, просять підвищити вартість проїзду на 50 копійок до 3 гривень.
Буквально всі документи з підтверджуючими документами, з обліком усім подані в міську раду. Перевірені і фінуправлінням, і департаментом економіки, і департаментом ЖКГ.
Пенсионерам не повышают. Вот я 1000 получаю. И что толку, что я не еду, я еду на троллейбусе, бо нема.
Тарифи вищі. Ну, можна теж зрозуміти. Тарифи на топливо наскільки піднялися? Бензин фактично в два рази, дизпаливо так само, їх можна зрозуміти.
Тарифи мають відповідати якості перевезень. Це жорстко контролюватимуть. Також заявили в міській раді. Майя Гумена, Михайло Антонюк, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Досить часто буковинці купують шкідливу їжу лише тому, що потрапляють у пастку привабливих етикеток та звабливих написів «еко» та «біо». Проте не завжди навіть та продукція, на котрій є маркування, якісна. Про це говорили науковці під час міжнародної прес-конференції, що відбулася у Чернівцях.
Буковинці всіляко декларують, що хочуть потрапити до Європи, але для цього доведеться значно покращити стандарти, зокрема щодо харчової продукції.
Украина, наверное, проходит через те же процессы, через которые проходит и Молдова. Что касается разработки экологических продуктов и их соответствие качеству, то есть надписями и на упаковках.
Науковець із Румунії Олександру Тріфу вважає, що далеко не вся українська продукція, на котрій написано, що вона екологічна, є такою. Каже, аби українці харчувалися справді корисною їжею, необхідно.
Ceea ce am prezent și în materialul de mâine, este acest feedback al consumatorului față de organele statale.
Потрібно підвести законодавчі рамки в Україні щодо екологічної продукції на рівень європейського законодавства. І так само споживач має повідомити відповідні державні інституції, якщо він помітить, що продукція, яка має бути екологічною, насправді не відповідає таким стандартам.
În primul rând, trebuie legislația ucraineană să fie în conformitate cu cea europeană.
Є чимало харчової продукції, котру лікарі, незалежно від того, які на ній етикетки, радять виключити з раціону взагалі.
Пакетовані наші соки, концентрати. Там дуже великий вміст і концентратів може бути, і вуглеводів, нектари особливо. Не можна вживати випічку магазинну, тому що там дуже багато трансжирів, пальмової олії, яку з організму нічим вивести не можна. Ну, звичайно, кольорові цукерки, оце від цього потрібно уникати. Також чіпси, сухарики, де є багато хімічних домішок.
Цей чорний список шкідливих продуктів, за словами фахівців, доповнюють ковбаси, копчені вироби, а ще солодкі газовані напої із барвниками. Дбати або ж не дбати про своє здоров'я кожен вирішує сам. Проте лікарі зазначають, що нерідко буковинці навіть не підозрюють, якими можуть бути наслідки шкідливого харчування.
Надмірна цивілізація і надмірне вживання різних хімікатів, миючих засобів, тих, яких не потрібно, приводять до того, що ми зараз маємо на сьогоднішній час. Виникли нові хвороби, пройшли мутації певних генів, алергізація населення повністю виросла. І тому ми повинні зараз дуже-дуже слідкувати за своїм способом життя.
Міжнародні науковці вважають, що держава повинна підтримати підприємців, котрі прагнуть виготовляти екопродукцію. Це необхідність, зазначають вони, адже собівартість біопродукції в рази більша, ніж тої, до котрої ми вже звикли. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!